Розвиток технологій так чи інакше приведе ці технології до геймерів. З'явились O L E D-телевізори, ось через декілька років тримайте O L E D-монітори. З'явились True Wireless, ось спочатку перші невдалі спроби зробити геймерський True Wireless, а ось вже і щось серйозніше та цікавіше. Так, сьогодні ми будемо говорити про таке не дуже поширене поняття і явище, як геймерський True Wireless, а конкретно про R O G Cetra True Wireless Speednova, які цілком можуть претендувати на звання найкращих в своєму класі на сьогоднішній день, маючи при цьому декілька не дуже значних мінусів, бо не існує нічого ідеального. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Дизайн тут, не повірите, геймерський. Кейс, на диво, не якоїсь незрозумілої форми, а цілком приємний, чимось нагадує якусь гальку. Однією рукою навіть не намагайтеся його відкрити, якщо що. Сам кейс має Type-C для дротової зарядки, проте також для зручності він підтримує і бездротову зарядку. Я про це дізнався взагалі випадково, коли просто поклав кейс на свою бездротову зарядку. Як водиться геймерським пристроєм, тут, звісно ж, купа R G B. Відкриваєш кейс, там R G B на самому кейсі. Навушники також світяться. Дивно, що кейс ззовні не підсвічується. Ну, він підсвічується, але це індикація стану заряду. Воно все світиться синхронно, і кейс, і навушники, проте все це не синхронізується з Aura Sync. Можливо, це виправлять в майбутніх оновленнях, бо була ситуація з оглядом геймпаду, де я в огляді нанив про це, а через якийсь час вони виправили це і воно запрацювало як треба. Хочу вірити, що на це повпливав саме мій огляд. Менше з тим, наявність підсвітки в навушниках для користувача не більше, ніж візуальна насолода при відкритті, бо під час користування ви цього ніяк не побачите. Тому цим можуть насолоджуватись тільки оточуючі, ну або ваші глядачі, якщо ви будете в них стрімити, наприклад. До речі, приємно, що там не по одненькому світлодіоду стоїть, що виглядає максимально дешево, а їх там декілька, завдяки чому зміна кольору відбувається плавно та приємно, є райдуга. А ще для зручності та безпеки навушники мають захист за стандартом I P X чотири. Не спортивний рівень, звісно, проте від дощу вбереже. Найбільше в цих навушниках мені подобається в першу чергу підключення. Вони є безкомпромісно універсальними, і ви реально можете використовувати їх як вам завгодно і з чим завгодно. Варіантів підключення фактично два. Або за допомогою U S B Type-C ось такого приймача Speednova, на який можна вішати одразу і іншу периферію R O G, або за допомогою Bluetooth. І зізнаюсь, але Bluetooth я майже не використовував, адже Speednova реально універсальна. Я можу ставити його в P S п'ять, підключити до ноутбуку, до свого смартфону, до R O G Ally чи навіть до айфону, і при цьому отримати відсутність затримок та однакову якість звуку на будь-якому пристрої. Це реально дуже зручно. В ідеалі ви маєте їх підключати до смартфону через Bluetooth, що теоретично логічно, і отримати так званий гібридний мультипойнт, тобто швидке переключення між різними пристроями.
Проте підключення по Bluetooth особисто мене обмежує у виборі кодеків, адже доступні тільки S B C та A A C. А це, якщо ви дивились наше відео про кодеки, кіт в мішку, адже S B C не стандартизований і якість звучання буде залежати від виробника вашого смартфону. Тому я підключав їх усюди донглом і носив от ось от, отак от одразу з донглом, просто в кишені, просто вставляючи його сюди в роз'єм для зарядки. Потім діставши і вставивши, куди мені потрібно. Незалежно від варіанту підключення, що на П К, що на ROG Ally, що на iPhone чи Android смартфоні, вам доступний застосунок Armoury Crate, в якому ви можете налаштувати буквально майже усе. Майже, бо не можна змінити керування, яке я назву середнім. По-перше, в геймерських продуктах перевага віддається все ж фізичним перемикачам, а не усіляким сенсорним оцим вашим історіям, бо так надійніше. По-друге, усі жести треба робити тапами по області з підсвіткою логотипу, ось тут. І спрацьовує воно, ну давайте так, на сім з десяти. Ну а самі жести, ось можете самі подивитись. Навряд чи чотири тапи для збільшення гучності можна назвати зручним жестом. І я, наприклад, із задоволенням поміняв би їх місцями, але такої можливості немає. Давайте про найважливіше, про звук. Як тільки ви підключаєте їх до П К чи смартфону, звук може здатись дещо пласкуватим. Так відбувається з усіма аудіопристроями ROG за останні два роки, адже вони намагаються не надавати пристроям передвстановленого забарвлення, а давати відносно рівну А Ч Х, яку потім вже користувач налаштовує так, як йому завгодно. Технічно навушники здатні відтворювати в дев'яносто шість кілогерц та двадцять чотири біти, маючи при цьому десятиміліметрові неодимові магнітні драйвери, імпеданс тридцять два оми та частоти від двадцяти до сорока тисяч герц. Все це особисто мені дуже легко змогли замінити мої повнорозмірні магнітопланарні навушники, які вирішили повністю зламатись після п'яти років використання. Не на всі сто відсотків, звісно ж, бо дивно казати, що от десятиміліметрові неодимові драйвери в True Wireless грають так само, як п'ятдесятиміліметрові повнорозмірні магнітопланари. Проте я з ними чудово монтую відео та чудово слухаю музику і граю. В них дуже гарно акцентована середина, басів не занадто багато, але за бажанням можна вимкнути бас-буст, а верхні частоти намагаються бути виразними та чіткими. Усім частотам, як на мій смак, трохи не вистачає атаки, але це я просто розбещений. В той же час з іграми, як не дивно, ситуація не настільки однозначна. Позиціонування в шутерах після повнорозмірних навушників працює дещо інакше. Я не кажу гірше, я кажу інакше, бо до цього треба звикнути, бо воно працює трохи не так. Звуки мають дещо іншу амплітуду та гучність, тож треба буде наново звикати до того, як звучить ворог на тій чи іншій відстані. Окремо можна активувати віртуальний об'ємний звук, який допоможе з цим, а щоб вирівняти високі та низькі Звуки і їхню гучність, можна використовувати компресор. Загалом звук навушників я можу охарактеризувати як вісім з половиною з десяти.
Місцевий мікрофон має всеспрямовану направленість, чутливість в мінус тридцять вісім децибел, частоти від ста до десяти тисяч герц та функцію покращення голосу та noise gate. Мікрофон зі своїми задачами справляється, проте якимось відкриттям я його не можу назвати. Ще навушники мають активне шумозаглушення та режим прозорості. Перший не сильно нав'язливий, трошки прибирає саме шуми, але у порівнянні з мастодонтами смартфонного ринку, звісно, трохи поступається. А от прозорий режим поступається відчутно. Звук дуже штучний і загрібає в себе немали, немалу кількість вітру.
Окремо хочеться відзначити ще автономність. В середньому мені їх вистачало на сім-вісім годин, в залежності від гучності. ASUS же запевняє, що на типовому рівні гучності, в залежності від режиму роботи за шумозаглушення, підсвітки та варіанту підключення, вони працюватимуть від п'яти до одинадцяти з половиною годин. Зарядка швидка, за десять хвилин вони отримують п'ятдесят відсотків заряду. З особистого досвіду можу доповнити ще, наприклад, такими спостереженнями. У випадку використання зі смартфоном через ось цей донгл, ви, по-перше, позбавляєте себе зарядного порту, а по-друге, так банально незручно тримати смартфон, тому що, ну, нема де руку поставити. І тут я згадав, що у ROG Phone два Type-C, один з яких на боковій грані, тож у випадку з ROG Phone ці труднощі відсутні, як і з ROG Ally, до речі, ROG Ally X, адже в звичайному ROG Ally також один Type-C, а в ROG Ally X два, тож там цих труднощів також немає. Тому мені здається, що, може, треба було спробувати зробити наскрізний ось тут порт Type-C для підзаряджання пристрою, до якого їх підключено. Загалом варіантів True Wireless з дійсно низькою затримкою через донгл не так, що вже й багато. Тільки цей факт і те, що вони працюють фактично з усіма пристроями, вже робить їх дуже привабливими. Якість звуку та автономність також на дуже високому рівні. В той же час є ряд особливостей, з якими ви або миритесь, або шукаєте інші варіанти. Пишіть коментарі, що ви думаєте про ROG Cetra True Wireless Speednova. З вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.